Головне, що здатно нам дозволити перемогти, це сильна економіка, сильна вільна економіка. А сильна вільна економіка – це означає свобода для підприємницької діяльності. Це просто зняття заборон по веденню підприємницької діяльності. Це просто зняття заборон для будь-яких обмежень для людей. І це несовмістимо з цією системою. Тому що їм придеться зняти окови з військових, зняти окови з людей, відкрити кордони, припинити займатися бусифікацією, зменшити податки фактично, щоб люди, підприємці могли нормально працювати. Їм придеться себе скоротити на відсотків вісімдесят, ви розумієте це? Вони цього не будуть робити, вони цього не хочуть робити. Якщо ви з цим згодні, то, будь ласка, чекайте, поки прилетять марсіяни і все це відбудеться. Якщо ви не згодні, то підтримуйте хоча б таких людей, як я, які вам кажуть, що ми маємо кардинально поміняти всю державну систему. Просто покажіть всім, що ви цього хочете, розумієте? Проблема нашої держави не, не, не корупція. Проблема нашої держави в тому, що є умови, по яким ці чиновники, ця державна система може заважати нам жити. Лише для того, щоб збирати гроші з нас всіх, щоб мати можливість нас тероризувати і заважати нам нормально жити і перемагати у цій війні. От вам що треба зрозуміти, що корупція – це лише маленькі наслідки цієї державної системи. Якщо б у нас не було цих обмежень всіх, була б свобода слова, свобода переміщення, була б свобода на вільний захист, тобто на владіння зброєю, то не було б стільки корупції. Вона просто не могла би існувати, не було б таких законів про бусифікацію, не було б ні таких обмежень для підприємницької діяльності і життя людей. Їх просто би не, не було. Ніхто би не став би спорити зі свободою вільних людей. Не було б взагалі війни. Ви просто зрозумійте це. Такі маленькі банальні речі. Бо все, що треба зробити, це не будувати там що-то, просто мають зняти бути всі обмеження. Кожен має займатися своїм. Держава має займатися обороною, а люди мають в своїх громадах будувати своє життя так, як їм хочеться. Самим обирати своїх керівників, бо це нонсенс, коли президент призначає вам участкового, призначає вам там кучу різних там керівників, керівників стоїть над, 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 тим, над тим, куди ви витрачаєте там гроші в своїй громаді, в своєму селі, пропускаючи ці гроші через казначейство і так, так далі, коли все рівно державні чиновники і президент вирішують, як вам витрачати ваші гроші, які ви типу, мали зібрати.